На Соборній площі знесли пам'ятний обеліск полеглим у Другій світовій війні. Міський голова пояснює, демонтаж здійснюють невідомі благодійники. Як чернівчани реагують на знесення пам'ятника, дивіться далі.
На Соборній площі вже декілька днів поспіль чути звук відбійного молотка. Демонтаж пам'ятника невідомому солдату добігає кінця. З обеліска зняли мармурові плити, роздробили верхівку та майже повністю розібрали основу. Міський голова Роман Клічук каже, залишки стели віддали міськшепу.
Всі мармурові плити разом з пам'ятником, вони по рішенню виконкому знаходяться на збереженні на території міжшепу. А далі ми будемо приймати рішення, що робити. То, або що плити акуратно зняли, тобто їх намагалися не пошкодити, вони в хорошому стані.
Хто займається демонтажем пам'ятника, в міськраді не розголошують. Однак зазначають, кошти з бюджету на це не виділяли.
Які суми я не знаю, ну хто робить, знаю, але воно було б етично спитатися. Да, це приватні компанії. А там насправді то там є їх декілька, тому що хтось дав кран, то хтось дав автомобіль, хтось робить. Ну, там багато людей долучилися до цього процесу. З бюджету міста не витрачено жодної копійки.
Чернівчанам ініціатива повного знищення стели не сподобалась, адже йдеться і про пам'ять українців, які у Другій світовій війні воювали проти нацизму. Люди кажуть, меморіал можна було б реконструювати.
Можна було його, значить, якось окультурити, я знаю, зняти того солдата, от, ті таблички, та й повісити наших воїнів, які загинули на цій війні, та й все. Таку стелу зруйнувати, то це треба купу грошей, певно.
Я бы его оставила на месте.
Чому?
Потому что это история.
Хто не шкодує за минулим, той не має серця. А хто хоче його повернути, той не має розуму. Той пам'ятник нікому не заважав. І ніякої він московської загрози не представляв. Це пам'ятник полеглим <clears throat> у війні.
Символ був, символ нашої перемоги. Тут всі народи воювали. Що це пам'ятник, цей солдат був російський?
Тому що війна і в тому числі і пенсіонери маленьку пенсію мають, їм їсти не вистачає, а вони це роблять. Можна було залишити, ну, як, половину пам'ятника лишити, так сказати. Ну, зняти там солдата, зняти якісь ці написи, то все. А все остальне лишити і оформити, як вони бажали.
Міський голова Роман Клічук каже, на місці пам'ятника невідомому солдату на Соборній площі ймовірно збудують підземний паркінг.
Ідеї є побудувати на Соборній площі підземний паркінг.
І ми зараз організували цей процес і разом спільно із німецькою, і з GIZ, які теж зацікавилися цьому, і було би саме правильно, та звичайно, зробити цей підземний паркінг.
На зауваження про зсувонебезпечність центральної частини міста мер порівняв Чернівці з Віднем і запевнив, розкопувати Соборну площу безпечно.
Якщо воно, да, не завалилося в європейських містах, то я думаю, що воно не завалилося в Чернівцях.
Архітектор Олена Пушкова каже, в Чернівцях уже склалась негативна тенденція руйнувати історичні пам'ятки.
Пам'ятники уособлюють в собі, беруть на себе весь негатив, всю ненависть і весь негатив, скажімо, захисників нашої країни. Хоча я вважаю, що пам'ятники, ну, вони відображають лише якісь історичні моменти і самі по собі не можуть нести, ну, якоїсь такої там злої волі.
Але, схоже, владу цікавить не стільки історична пам'ять, скільки ласі шматки землі в історичному середмісті Чернівців. Богдана Дем'янів, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.